Батькам так хотілось кудись мене спекать, струсить звідусіль причепливе нащо. І ось уже літо, лінощі, спека мене відряджають ніби до Марсу. Туди я прибула з котиком Гжесем, на ганку сиділа, як на терасі. Я книгу читала, якусь пресу, і все задавалась питанням, а нащо? Вечори там були, як примружена свічка, ворушилась заледве хвиляста фіранка, хтось ростив буряки, хтось смикав за гичку, про все загалом можна слухать до ранку. Компотик цідився в простенькі фужери, і щось подавалось, немов з Гондурасу. Я їла примхливо, ніяк не нажера, і слухала мовчки чиїсь баляндраси. Втручалася потім, що польська легенда міліє. Що це за казка про прокляті санки? Невже не читали про паночку з вієм? Невже ви не чули про ночі в Диканьці? Дивились на мене не дуже привітно. Потім пішли уже пити гербату, згадали про спеку і зоряне літо, мені побажали, іди уже спати. Були ще у мене сестри кузини, як приторна здоба зростали на дріжджах. Мені так хотілось показати свою вдачу озиму, та вони здивувались. Навіщо? Я так любила мурах ластовиння, веляни білі духмяних акацій, ковзати по схилах, морочити глину, яру відчувати себе, як в палаці. Кислі вишні любила, що аж очі на лоба, укропу насіння скрізь порошити. Гарбуз аж сміявся, здавався набобом, і дуже любила радіти і жити. Я часто листала пелюстки ромашки, чи мені до снаги хтось на світі цим буде. Якщо не зустріну, піду у монашки, монастир Шаолінь до великого Будди. Що не судилось, те щезло, не сталось.
Наміри часто не бувають благими, доля зустрілась і розквиталась. Летить шаолінь, тільки клин журавлиний.